Привіт! Ви на каналі Європа, якої ви не знали. Сьогодні у відео десять цікавих фактів про Шотландію. Вас чекає країна містичних легенд, стародавніх замків і вражаючих пейзажів. Який зв'язок між шотландцями та появою гольфу, телевізора і навіть банкомата? Які звуки ховає волинка та звідки пішли знамениті клітчасті кілти? Чому саме єдиноріг прикрашає герб країни і хто такі шотландські високогірні корови? Що насправді ховає озеро Лох-Несс? Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, який факт здивував вас найбільше. Поїхали! Шотландська природа. Шотландія – це справжній рай для любителів природи. Тут м'який помірний клімат, завдяки якому літо не спекотне, а зима без сильних морозів. У країні живе багато диких тварин – олені, видри, морські орли, тюлені і навіть дельфіни біля узбережжя. В горах можна зустріти знаменитих шотландських високогірних корів, пухнастих з довгими рогами. Одна з фішок Шотландії – це величезна кількість озер. Найвідоміше Лох-Несс, де за легендою живе містичне чудовисько. Але є й інші красиві водойми, наприклад, Лох Ломонд, найбільше за площею озеро Британії. Загалом у Шотландії понад тисяча озер, і майже кожне з них має свою історію або легенду. Крім того, Шотландія має понад сімсот дев'яносто островів, більшість з яких лежать у групах Оркнейських, Шетландських та внутрішніх Гебридів. Деякі з них безлюдні, інші населені й дуже мальовничі. Там дикі пляжі, скелі, маяки та неймовірні заходи сонця. Природа тут збереглася майже в первозданному вигляді, і це одна з головних причин, чому мільйони туристів приїжджають у Шотландію щороку. Шотландські символи. Шотландія – це країна з глибокими традиціями та цікавими символами, які стали частиною її національної ідентичності. Одним із найвідоміших є кілт – чоловіча спідниця з тканини тартан, яка колись означала приналежність до певного клану. Цей елемент одягу з'явився ще в шістнадцятому столітті і досі залишається важливою частиною урочистостей і парадів. Ще один потужний символ – це волинка. Її звук часто асоціюється з гірськими пейзажами Шотландії. Волинка тут використовувалася як військовий інструмент, а сьогодні її можна почути на святах, змаганнях і навіть на вулицях міст. Хоча волинки існують у різних культурах, саме шотландський варіант став всесвітньо відомим. А найнеочікуваніший національний символ Шотландії є єдиноріг. Ця міфічна істота була обрана ще в п'ятнадцятому столітті як символ чистоти, сили та свободи. Ви можете побачити єдинорогів на гербі Шотландії, на будівлях і навіть на офіційних документах. Це ще раз підкреслює унікальність і чарівність цієї країни. Що придумали шотландці? Гольф зародився саме тут, у Шотландії, ще в п'ятнадцятому столітті, і з того часу став символом елітного спорту. Вважається, що гра в гольф була винайдена пастухами, які за допомогою ціпків заганяли камені в кролячі нори. Його батьківщиною вважається Сент-Ендрюс, де досі розташований один із найстаріших гольф-клубів у світі. У Шотландії народився справжній геній Джон Логі Берд, який у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому продемонстрував механічну телевізійну систему, здатну передавати і відображати рухомі зображення.
А в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Джон Шепард Барон розробив перший банкомат, який швидко поширився по світу. Важко уявити сучасне життя без цих речей. Окреме місце займає шотландський віскі, хоч офіційно це не винахід, а радше національна гордість. Його рецепти вдосконалювали століттями, і тепер шотландський віскі – це один із головних експортних продуктів країни. Шотландія не лише красива, вона ще й креативна. Тут народжуються ідеї, що змінюють світ. Факти про Шотландію. Шотландія – одна з чотирьох країн, що входять до складу Сполученого Королівства, Великої Британії та Північної Ірландії, але зберігає багато автономії, у неї є свій парламент, що відповідає за освіту, охорону здоров'я, транспорт і внутрішні справи. Водночас у шотландців паспорти британські, а валюта фунт стерлінг. У країні офіційно вживаються три мови – англійська, гельська та шотландська. Гельська мова має кельтське походження і досі використовується, особливо у гірських районах Шотландії та на Гебридських островах. Її активно підтримують на державному рівні, у школах, на телебаченні та навіть на дорожніх знаках. Шотландія має свою національну ідентичність, яку ретельно оберігає. Хоча вона не є повністю незалежною державою, шотландці мають право на власні референдуми, як це вже було у дві тисячі чотирнадцятому році, коли країна вирішила залишитися в складі Великої Британії. Але питання незалежності знову актуальне. Шотландські генії. Шотландія подарувала світові чимало видатних людей, чиї ідеї змінили хід історії. Один із найвідоміших – Олександр Грем Белл, який винайшов телефон. Хоча пізніше він переїхав до Америки, саме в Единбурзі почалася його історія. Олександр Белл під час експериментів у майстерні пролив трохи рідини і вигукнув: «Містере Вотсон, ідіть сюди, ви мені потрібні». І за дві секунди його помічник Томас Вотсон прийшов. Саме ці слова увійшли в історію як перша телефонна розмова. Ще один геній – Джеймс Ватт, який винайшов паровий універсальний двигун. Його розробка не просто покращила техніку, вона фактично дала поштовх промисловій революції. Без його парового двигуна не було б заводів, поїздів, а можливо і сучасної індустрії. В його честь назвали одиницю потужності – ватт, яку ми бачимо на кожній лампочці. А ще є Вільям Томпсон, знаний як Лорд Кельвін. Він був фізиком, математиком і один із перших, хто запропонував ідею абсолютного нуля температури, за якою припиняється будь-який рух молекул. Його шкалу Кельвіна сьогодні використовують у всьому світі в науці, техніці та космосі. І це лише частина великого списку. Шотландія завжди була домом для блискучих умів, чиї ідеї надихають і сьогодні. Шотландія – заповідник замків. Шотландія славиться величезною кількістю замків, їх тут близько трьох тисяч. Від суворих середньовічних фортець до романтичних руїн на скелях. Кожен замок має свою історію, пов'язану з битвами, королями або привидами. Наприклад, Единбурзький замок, давня фортеця, розташована на скелі в місті Единбург, це справжня листівка Шотландії, яка виглядає нереальною навіть у житті.
Завдяки цій атмосфері Шотландія стала ідеальним місцем для зйомок культових фільмів і серіалів. Тут знімали сцени з Гаррі Поттера, Гри престолів, Хоробре серце. Багато замків стали символами Шотландії, справжні туристичні місця для фанатів історії та фільмів. Замки – це не лише архітектура, а й частина ідентичності країни. Вони розповідають про минуле, культуру та дух Шотландії. І якщо ти хочеш відчути справжню магію цієї землі, замки ідеально для цього підходять. Шотландія – культурна країна. Шотландія подарувала світові справжніх легенд. Наприклад, Шон Коннері, перший і найхаризматичніший Джеймс Бонд, народився саме в Единбурзі. Його образ став культовим, а сам актор – національною гордістю. Він отримав премію «Оскар», був лицарем і з гордістю говорив про своє шотландське коріння. Ще одна всесвітньо відома постать – Артур Конан Дойл, творець Шерлока Холмса. Його твори перекладені десятками мов, а фраза «елементарно, Ватсон» давно стала частиною культури. Він теж був родом з Единбурга, як і багато інших видатних шотландців. А от Роберт Бернс – поет, якого вважають голосом шотландського народу. Його вірші написані шотландською мовою, і саме він автор знаменитої пісні «Auld Lang Syne», яку співають на Новий рік. Щороку двадцять п'ятого січня у Шотландії відзначають Burns Night – вечір, присвячений його пам'яті. Шотландська культура – це поєднання традицій і сучасності. Від середньовічної поезії до сучасного кіно, від народної музики до світових сцен, шотландці продовжують вражати світ своїм талантом і глибиною. Сліди історії. Шотландія – одна з найстаріших країн Європи, де історія буквально під ногами. Її столиця Единбург має одне з найкраще збережених середньовічних міст у світі. Старе місто Единбурга внесене до списку ЮНЕСКО, вузькі вулички, старовинні будівлі та атмосферні дворики переносять у часи, коли лицарі ще ходили вулицями. Единбург – столиця і друге за величиною місто Шотландії, іноді його називають «Північні Афіни». А ще його порівнюють з Римом, і не лише через архітектуру, а й тому, що, як і Рим, місто побудоване на семи пагорбах. Найбільше місто Шотландії є Глазго, яке розташоване на заході, на берегах річки Клайд. А ще тут можна знайти справжній археологічний скарб – поселення Скара Брей на Оркнейських островах. Ці залишки доісторичного селища старші за піраміди та Стоунхендж. Йому надали ім'я британські Помпеї. Шотландія – не просто країна з багатою історією, вона її зберігає і показує. Від неоліту до вікторіанської епохи тут усе дихає давниною, і кожен куточок має свою легенду. У гірських замках розповідають про битви з англійцями, в селищах про кланові війни, а біля кожного озера можна почути свою місцеву міфологію.
Традиції Шотландії. Шотландці напрочуд привітні і гостинні. У багатьох селах і містечках ще збереглися давні традиції, де чужинця приймають як давнього друга. Гостинність тут не просто ввічливість, це частина національної ідентичності. Люди радо запросять на чашку чаю, розкажуть історію свого краю. Від покоління до покоління передаються звичаї, пісні, танці і навіть традиційні ремесла. Шотландці щиро пишаються своєю культурою і з радістю діляться нею з усім світом. Апостол Андрій є покровителем Шотландії. Його день, тридцятого листопада, відзначається як національне свято з глибоким історичним і духовним змістом. У цей день по всій країні проводяться масові гуляння, паради, концерти. Люди вбираються у національний одяг, чоловіки надягають кілти, звучить музика волинок. І, звісно, хагіс – це національна страва Шотландії, яку готують з баранячого ліверу, порубаних з цибулею, салом та приправами. Хоча інгредієнти можуть здатися незвичними, хагіс вважається справжнім делікатесом. Його часто подають під час святкування дня народження поета Роберта Бернза, супроводжуючи читанням його вірша «Address to a Haggis». Шотландія дивує. Озеро Лох-Несс – це одна з найвідоміших загадок Шотландії. Воно простягається на понад тридцять сім кілометрів і є другим за площею в країні. Та найбільше його прославило легендарне чудовисько Нессі, яке нібито живе у його глибинах. І хоча доказів існування істоти немає, інтерес до неї не згасає вже десятиліттями. У Шотландії здійснюється найкоротший комерційний авіарейс у світі. Політ між островами Вестрей і Папа Вестрей в Оркнейському архіпелазі триває трохи менше двох хвилин. Довжина маршруту лише дві тисячі сімсот метрів. Такий рейс став справжньою туристичною родзинкою та унікальним досягненням для авіації. Острів Скай – перлина шотландських Гебридів. Його називають найкрасивішим островом країни. Тут вражаючі скелі, водоспади, озера, зелені пагорби та стара кельтська історія. Це ідеальне місце для мандрівників, які шукають дикої природи, спокою і драматичних пейзажів. Острів надихає митців, фотографів і тих, хто хоче втекти від цивілізації. Підписуйтесь, тисніть лайк і напишіть у коментарях, яку країну ви хочете побачити швидше, які факти вас цікавлять найбільше, про історію, традиції чи щось несподіване. Давайте обговорювати разом.